Прошу вас, закликаю вас, щоб ви мали куток, де ви проводите свою розмову з Богом. Найдіть цю кімнату, вділіть цей час. Ви ніколи не пожалієте, ніколи не пожалієте. Бо ця марнота, оця суєта буде гнати нас, як ці раби єгипетські били батогами, ізраїльський народ заставляли працювати, отак іноді бич, батіг сьогодення. Люди кудись спішать, люди кудись біжать. І то треба, і друге, і третє, четверте. І нема часу читати, нема часу молитися. Це той марафон не приведе нас до успіху. Ми забрьохаємось, ми задихаємось, ми в кінці кінців втратимо силу, розчаруємось і будемо дуже мати гнітючий е, настрій, і наша душа, і наш дух буде занепадати. Чому? Нема підживлення, нема підкріплення. Ми кожен день п'ємо воду, їмо хліб чи якусь поживу, бо наш організм цього вимагає. І наша душа теж потребує духовного хліба, духовної води, духовного повітря, духовного підбадьорення. А воно є в Ісусі Христі.